Вітаю всіх, з вами severinhotko. Пройшов вже, минув новий рік. Відійшов я трошки від цього всього, і отже можна знову приступити до запису відео по своїм стареньким реплеям. Знайшов ще один бій з патчу ще 0.8.4. Так, який я зіграв на артилерії Пантера. Ну, бій чим особливий, тим, що тут я зміг отримати бажаний фраг, який я до того отримав лише на тигрі. Так, це. Ну, не скажу хто, але ви можете подивитися на ворожу команду і здогадатися, я думаю. Так, на початку бою нічого якби складного. Особливо я не роблю. Стою недалеко від місця засвіту. Ой, респу. Так. І моя союзна команда вирішує, що необхідно в першу чергу взяти гору. Хтось це написав на початку перед боєм. Чат і тяжі, СТФ. <laughs> Особливо тяжі поїхали наверх. СТшки піджалися під млин і там намагаються щось творити. В команді в нас і в союзній, і в команді противника по 4 артилерії, це досить багато, так? Воює 10 рівні. Тут нічого складного якби немає. Мені важко здогадатися, на що надіються ось ці танки, які там щось топцюються біля млина. Тому що їх можуть з будь-яких сторін артилерії 4 можуть роз'їхатись по карті. Так, в принципі, ми і зробили. Ми стоїмо на одному місці, і щоб для того, щоб могти закинути в більший сектор. Бачу, що іншій стороні карти союзники два СТшка і танк, і тяж піджалися під корівники. Там світилися два танка ворожих. Ну, поки що я тут слідкую, хто засвітиться в лісі. Ось бачу. 121-й. 121-й. Вже тоді навіть китайці були? Дивно. Не пригадую такого, ну нічого.
Так, стріляю, приїжджаючи, звісно ж, тому що багато артилерії можуть по трасі зловити, але я не думаю, що зараз той момент. Команда суперників програє з великим рахунком. І тут я бачу Mausa. Тут я бачу Mausa, в якого 100% здоров'я, 3000 одиниць. Так, він їде. Я кидаю в нього і влучаю. Ну, небагато, все-таки Maus досить броньована ціль. І так здавався, як 300 одиниць здоров'я я виніс з нього. Союзники атакують. Ворог. Ворог залишився лише в основному біля корівників, тобто тяжкі танки. Артилерія, скоріш за все, десь в лісі. Ось я кидаю по Маусу, влучаю і підпалюю його. Танк Maus не використовує вогнегасник, я не знаю чому, можливо, в нього його і не було. Ну, а навіщо? Все-таки німець не повинен горіти, правда? Я знищу Mausa. До речі, це другий Maus. Більше, в принципі, за... От скільки в мене є 9000 боїв. Лише два Mausa я зміг знищити. Ну, на жаль, їх не так часто зустрінеш в рандомі. Так. На жаль, гроза маусів чи мишей ні. Майже недосяжна для мене. Тим більше, що я граю на низьких рівнях в основному, так. Фанюся. Ну що ж, ворога залишається лише Т-110,4. Так, достати я його не можу, тому що він за корівником. Тут в GW Panther траєкторія досить полога. Хоча ні, він їде, їде. Все-таки я його знищую, і це перемога. Дякую за увагу.